Давайте спробуємо проаналізувати спокійно, що означає оця заява Зеленського про подачу заявки в НАТО. Не будемо впадати ні в велику ейфорію, вау, ми у НАТО скоро вступимо, ні в песимізм, ах, НАТО не сказало, що прийме нас протягом місяця. Правда, вона десь посередині. Ми пропонуємо точку зору автора телеграм-каналу «CYNIC». Наскільки ми розуміємо, він білорус, тому можна сказати, що він нейтральна особа, тому що він білорус, який вельми опозиційний до Лукашенка і до Путлера. Отож, по темі вступу України до НАТО. Перший момент. Відповідно до спрощеної процедури, Україна може вступити до НАТО в кращому варіанті протягом року. З цього випливає, що метою остаточного вступу є не нинішня війна з Росією, а післявоєнний світовий устрій. Другий момент. Він взагалі цікавий. Дивіться, подання заявки на вступ до НАТО скасовує колишню цю кон'юнктуру модну, типу гарантії безпеки поза військово-політичним альянсом. Те, про що так довго говорили у Зеленського, як то кажуть. Це означає, що переговорну лінію з кремлядями фактично немає про що відновлювати. Третій момент. Короткочасною метою подання заявки на вступ до НАТО є збільшення постачання озброєння, а також гарантії реакції на погрози кремлядей ядерною зброєю. Четвертий момент. Схоже, НАТО готувало кілька варіантів спічу і обрало емоційно деескалаційний при фактично військово-ескалаційному. Тобто шанс застосування тактичної ядерної зброї одночасно було знижено і ГУР України, і розвідками США, при тому, що рівень поставок західного американського озброєння буде збільшено. Зверніть увагу на новий військовий проєкт на 12 мільярдів доларів від Байдена. П'ятий момент. Виходить, що до закінчення війни Україна буде в особливому пріоритеті, так би мовити, а після закінчення війни і беззаперечної перемоги України НАТО поповниться першою армією Європи. Ну якось отак. При цьому врахуйте, що на фронтах зараз. За період з 1 вересня до 1 жовтня Росія не змогла продемонструвати мінімальні передумови можливого наступу на жодному із фронтів. Більше того, за місяць Росія суттєво втратила захоплені території, оскільки не вміє будувати перспективну модель оборони. Вперше в історії країна, яка втрачає контроль над окупованими територіями, оголошує їх своєю частиною. Надалі сили РФ будуть лише падати, незважаючи на мобілізацію, що проводиться без елементів військової підготовки, що є нонсенсом.
Зараз Україна перехоплює одне з найважливіших військових перехресть. Більше того, символічно, що на факт звільнення Лиману, котрого Путін вже прийняв до складу РФ, так би мовити, Кремль ніяк не реагує і навіть не розмахує ядерними причандалами. Це очевидний знак для західних партнерів, які можуть побачити, що погрози Кремля є липовими у всій їх красі. Бо ж говорили, що будуть захищати будь-якими можливими засобами. Від каналу «Самий сік» додамо. Отакий оптимістичний текст від телеграм-каналу «CYNIC». Наша порада традиційна. Не впадайте в ейфорію, але і в депресію теж немає підстав. На Херсонщині ЗСУ добряче навалили рашистам і звільнили кілька населених пунктів, от буквально зараз. На сторінках кремлівських пропагандонів таке завивання, що просто любо-дорого дивитися. Чекаємо на збільшення поставок зброї і неперервно обов'язково допомагаємо Збройним силам України. Хто як може. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!